Кожен клієнт перед купівлею здійснює моніторинг постачальників, цін. Для того, щоб вам легше було, ми звернемо увагу на деякі акценти, що впливають на якість і довговічність ваги. Представляємо вам вагу для зважування тварин з огорожею виробництва підприємства «Техноваги». Вага призначена для зважування невеликих тваринок, поросят, ягняток, розмір платформи метр двадцять на метр. Платформа ваги виготовлена з чорного металу, покрита порошковим покриттям. Кришка платформи покрита рифленим металом для того, щоб поросятка, маленькі тваринки не ковзали, і обладнана міцною надійною конструкцією огорожі. Вага обладнана двома ручками, які витягуються, і колесами. При необхідності перевозиться в будь-яке зручне місце для зважування. І дверцятами. Дверцята з одного боку на захід і вихід тварин. Закривається надійними замочками. Також вага має кришку, яка легко знімається для гарної очистки ваги, тому що тварини залишають після себе продукти життєдіяльності і, звичайно, вагу треба чистити. Чистять її миючими засобами, агресивними, тому ми використовуємо тензодатчики фірми Flintec нержавіючого виконання ай пі захисту ай пі шістдесят вісім шістдесят дев'ять ка. Дуже багато виробників використовують у своїх вагах датчики ай пі шістдесят вісім, але не з нержавіючого металу. Такі датчики швидко виходять з ладу, швидко підлягають корозії і, відповідно, вага зважує неточно або вона потребує ремонту і, м, заміни. Датчики, що використовуємо ми, фірми Flintec, мають ай пі шістдесят вісім шістдесят дев'ять ка. Це найвищий ступінь захисту від вологи, а, витримують струмінь води а, гарячої і, е, обробку парою, що дуже важливо для, м, обробки ваги миючими агресивними засобами. Можу вам показати вагу, яка прибула до нас з м'ясокомбінату з використанням ненержавіючого тензодатчика, що з нею стається потім. Вага обладнана ваговим індикатором виробництва Техноваги у нержавіючому герметичному корпусі, має всі необхідні функції, але основна необхідна функція для такої ваги – це антивібраційні фільтри. Тваринка не може спокійно зважуватися і не рухатися, тому коли вона стає, включаються фільтри і вага чітко і точно швидко показує. Всі кабелі у вазі захищені силіконовою трубкою, що також додатково захищає від попадання вологи агресивних середовищ. Тобто ви отримуєте якісну надійну вагу, яка буде довго і надійно вам служити у важких умовах експлуатації.